Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я звітую в спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка». Вірніш, в мене не стільки звіт, скільки я ділюсь з вами тим, як я в'яжу собі светрика. Я його в'яжу і розторочую, <laughs> розторочую, п'ять в'яжу. Але мені це достає задоволення. І я вже двічі зв'язала ось так, але двічі його розторочила, бо мені не подобалося, як лежить плече, як лягає в мене горловина. І далі я вам покажу, що у мене виходить і чому я буду розторочувати. А потім я покажу те, що у мене вийшло після моїх помилок, я їх виправила і що в мене виходить. Я покажу свої варіанти обробки плеча реглана, я вам покажу, яка у мене горловинка. Це в цьому відео. І якщо вам подобається, якщо ви приймаєте до уваги мої помилки, ви на них будете вчитися, тоді підписуйтесь, ставте нагадування, щоб не пропустити наступне відео, в якому я буду показувати вже далі, що я роблю з цією пряжею, який у мене светрик виходить. От. А зараз дивіться. Привіт-привіт, мої найкращі. Це вирішила відзняти проміжкове відео, бо буду зараз розторочувати. Я вже один раз розпустила, бо минулого разу, коли я вам показувала плече погон, чіпляється ззаді, я зв'язала дуже його довгий, аж ось такої довжини, а мені потрібно не реглан погон, так як от воно в класичній формі, а саме імітацію втачного рукава. Бо в мене плечі дуже вузькі, а нижня частина широка, і мені оцей реглан, він ріже плече. Тому мені хочеться зробити імітацію втачного рукава. Я розпустила той реглан, що в мене був, зробила так само, але додала росток, бо в тому реглані ще оце все збиралося. І спереду, і ззаду, звичайно, я його розторочила. Так, вибачте, тут мої кішки-собаки. От. Але я вже дійшла ось до пройми. Ось тут уже пішла пройма закручуватися. Так. Але в мене виявилося, що ці кількості набраних петель Мені не вистачає на оцю кількість моїх грудей. Так? Оця лінія ось пройми в мене завузька виходить. Дуже натягується отут. Ну, це як гольф. А мені хочеться, щоб светрик був вільний. Це по-перше. По-друге, в мене все ж таки ось збирається тут і там. Я спочатку не зрозуміла, чому воно збирається, бо росток в мене там гарний. Я зробила, я потім вам покажу, як я робила росток. А збирається воно ось чому. Все ж таки петлі витягнуті з нижнього ряду. Ось, бачите, яке в мене плече виходить? О. Петлі витягнуті з нижнього ряду сильно стягують оцю лінію. І виходить, що отут затягнуте, ось воно виходить, воно тут не на плечі скіс, а ну надто він просто трапеція якась виходить. Тому я його зараз розпущу і буду додавати не з нижнього ряда, а все ж таки буду робити накид протяжки. Саме з протяжки буду додавати в кожному ряду. От, бо тоді воно більш еластичне це, ну, плече. Маю надію, що тоді воно, ну, воно дуже, бачите, дуже пішло вниз. Ось. Воно навіть не звисає, а от воно яке є, таке є. Ось, ну, прямо трапеція, трапеція. Це саме з-за цього мені, ой, міра буяне, мені не вистачає оцього розкриття. І тоді отут натягується, а спереді і ззаду підскакує. Це одне, так? І все ж таки я вирішила, що мені завузька горловина. 92 петлі, при тому, що я позважила пряжу, тут приблизно 400 метрів в 100 грамах. Ой, підождіть. 250 метрів в 100 грамах. Отак. Отака товщина цієї нитки. Мені хочеться, щоб це було вільна одежина, щоб вільно лягала до мене, а не заковувала мене як панцир. Тому я в п'ять його розторочую і буду починати спочатку. Горловина буде десь 110 петель, щоб воно було таке об'ємне. Що я буду робити з плечем, я ще поки що не знаю, бо, ну ось, бачите, який кут. Ось горловина, ось він кут. <laughs> Ну, не на мене зовсім. От, а рукав вже пішов далі нормальний. Далі нормальний рукав, і тут пішло, вже я робити почала ось скруглення під пройму. Тут уже вже можна робити, як його, господи, набирати петлі на підрізи. Але із-за того, що оце завузько, не годиться. Мені тут треба не в кожному ряду додати, а по дві через ряд додати. Ну, я не знаю ще, що я придумаю тут, але мені оцей скіс не годиться. Він мене зовсім отак стягує. А в мене плечі тут і так 48-го розміру, при тому, що нижня частина 56-го, а тут десь 54. Ну, тобто я отакаво. І мені не годиться ну, така форма плеча. Колись дуже давно, в молоді роки, ще коли не було ні інтернету, ні книжок я зовсім ніяких не читавши, просто от що вміла, то й вміла, то я робила плече погон, але я його робила, я його, здається, вив'язувала оцю частину, отак плече вив'язувала, отак. Потім переходила, отак набирала петлі, переходила ось тут, вив'язувала плече, а вже потім отак в'язала по колу. І я тоді про росток і слухом не слухала і не чула, бо я, ну, зовсім далека була від цього. І от тоді у мене светр сидів дуже гарно, я його дуже довго носила, і він мені дуже подобався. Він був дуже оверсайз такий, довгий, нижче, десь до середини бедра, такий, туніка майже. І от мені хочеться це повторити. Може, довжину погратися з довжиною, а от щоб отак по плечах лежало, як у мене він той лежав, дуже хочеться повторити, але цей варіант мені не годиться. Я його буду розторочувати до самого початку. Що вийде, побачимо далі.
Ну то що, продовжимо. Розторочила повністю, розпустила і горловину, і все, що в мене було зв'язано повністю. Якщо в мене раніше було тут 90 петлі, тепер я набрала 106. 106 петель. В'язала на четвірці, до цього я в'язала на 3,5. От вона така вільна, досить широка, і отут лежить не по самому горлу. Далі я зв'язала росток. Росток я розторочувала тричі. Чому? Бо перший раз я зв'язала, гарний був росток, але я його перепутала, замість того, щоб зв'язати його на спинці, я його зв'язала спереду. Це у мене спинка, оце перед. <laughs> Розторочила. Другого разу я його зробила занадто високим росток. Щоб мені було добре, мені досить 7 сантиметрів. А я його зробила, мабуть, ось всі 10. Розторочила. Так. І ще один раз я його розторочувала, бо ось тут мені не сподобалось, як виглядає плече. Зараз я покажу, як я в'язала. Ось такий у мене реглан. Я його додавала в кожному ряду. Вірніше, я його додавала через ряд, але ефект такий, наче я його додавала в кожному ряду. Як цього я досягла?
Це у мене зараз я буду останній ряд в'язати по колу з прибавками, а далі я перейду на додавання рукава. І додавання рукава я вже покажу в наступному відео, як я роблю добавки по рукаву. Зараз оце ми на цьому і зупинимось. Хоча я вже вам показувала, як я роблю додавання, але ж я ж розторочила, тому якби починаємо все спочатку. От, то зараз я трішки підрозпущу, це я його переодягала на дві спиці, щоб можна було легко поміряти, що в мене виходить. І оце зараз у мене вже оцей погон якраз на краю плеча. От, я все ж таки хочу зробити, щоб був... Ой, вибачте, не в ту сторону потягла. Щоб це був не погон, а саме імітація втачного рукава. І зараз я трішки зніму, щоб показати вам. Значить, я робила додавання через ряд, але воно у мене двійне. Двічі додавала. Яким чином? Ось мені треба зробити додавання з протяжки. Попередній ряд я в'язала просто без додавань. Тепер я додаю одну петлю, ой, саме з протяжки, ось оцю петлю піднімаю, сюди накидаю. І ось так повертаючи так, щоб вона виходила у мене, наче вона виходить з полотна. Ось звідси. Це одна петля. І це протяжка ось цього ряду, яка зараз на спиці. А другу петлю я додаю з попереднього ряду. Ось отаким чином її прокручуючи, щоб вона ось цією дужкою лежала до погону, так як я вам уже раніше показувала. І ось така у мене виходить полоска, і явно видно, що воно підчеркує погон, але із-під погона виходять іще й в цю сторону додаються петлі. Для чого я це роблю? Бо якщо ми будемо додавати через ряд, то і витягнута петля із попереднього ряда, і протяжка будуть додаватись в одному ряду двічі. Ну, так воно виходить схематично, якщо, ось дивіться, ось протяжка, ось вона, ось протяжка. І ця протяжка, вона стосується ось цього ряда, ось оцього, який зараз на спиці. Ось він ще не пров'язаний у мене тут, оцей ряд. Ось він. Зараз я його пров'язую. І ця протяжка, от вона того ряда. А петля, яку ми піднімаємо, вона іще з попереднього ряду. Тому, якщо ми зараз в одному ряду будемо піднімати оцю петлю, а в другому ряду, ну, щоб чередувати, через ряд додавати оцю, то вони обидві опиняться в одному ряду. Не знаю, розуміло чи не зрозуміло, я розказала. От, отак ось. Ось ми цю петлю ми прокручуємо і розвертаємо дужкою до погону. Так, а ось цю, ось оцю, ми розвертаємо так, як наче вона виходить у нас із полотна. Ось так. От. Ось так воно виходить. Ось так. От. Зараз спробую намалювати. Ось у нас ідуть петлі ряду, який на спиці, який ми зараз будемо в'язати, так? А оце іще попередній ряд. Так? Так. І нам отут погон. Ми сюди дійшли, і нам треба підняти оцю петлю, ось цю петлю, розвернути, щоб вона лягла до погона. І підняти ось цю петлю і розвернути так її, щоб вона лягла, наче вона лежить з полотна, наче звідси виходить. І таким чином ми піднімаємо два різних ряда. Якщо ми будемо піднімати, це ми все робимо в один проход. Один проход ми просто пров'язуємо, нічого не трогаємо, а один проход ми в'яжемо, ну, через ряд, додаємо, пров'язуємо дві петлі. Одну розвертаємо, додаємо, а одну з протяжки в другу сторону лягаємо. Якщо б ми робили це через ряд, то у нас би вийшло ось що. Ми б ось в цьому ряду, так, ми б зробили оцю петлю, так, а в наступному ряду ми вп'ять би ні, не так розказую. Ми б зробили оцю, так, зараз би ми б щас би повернули оцю, так, а в наступному ряду ми прийшли б сюди, і треба було б вп'ять же ж її і розвертати ось сюди.
От якби ми робили через ряд, то ми б натрапляли на одну й ту ж петлю. На протяжку від оцієї петлі нам би доводилось оцю розвертати, якби ми робили через ряд добавки. А так ми один ряд пров'язуємо, а один ряд додаємо двічі, одну з протяжки, а одну з попереднього ряда. Маю надію, що вам зрозуміло. Отаким чином я зробила реглан погон. Тепер я перейду на рукав. Ось у мене цей погон, і я зараз буду в цьому місці. І щоб в мене красиво ліг рукав, мені треба знати, яка кількість в мене буде петель в рукаві. Я не заморочуюсь на вирахування, я прикладаю до якоїсь своєї речі, яка в мене є, і в'яжу, ну, покладаюсь ну, от є у мене отакий светрик, так? То я оце отак складаю і прикладаю до плеча. І дивлюсь, який в мене нахил, досить мене чи ні. От. Але ось тут в мене є вже петлі, 10 петель. Це якщо я в'яжу рукав, отак, головку, так, то отут я закриваю зразу 10 петель, або двічі по 5. А отут у мене йдуть 4 петлі, 3 петлі, 2 петлі і 1 петля. 5, 4, 3, 2 і 1. Як я їх буду додавати? Додаватиму я 4 ряда підряд, пропущу, 3 ряда підряд, пропущу, 2 ряда підряд, пропущу, 1, і далі я буду в'язати просто рівно. По колу, нічого не додаючи, але у мене оця крайня петля, вона вже буде задавати у мене напрямок оцих петель. Отак, тут так, а отут отак. Це погон. Від погону у мене йдуть ось сюди петлі. Поки що ось так. Зараз я задоволена поки тим погоном, що у мене виходить. От. А рукав я вже вам покажу більш наглядно в наступному відео. Отак от.